Якого? Бажаєш почути про Warhammer Fantasy Battle? Окей. Події відбуваються у світі Мауса, який чомусь дуже схожий на нашу землю. Це темне фентезі, а тому кожен день, тиждень і місяць наближають смертні раси до їхнього кінця. Війни, інтриги, голод, хвороби і хороші русські. Ні, я серйозно, ними навіть править цариця Катерина і Распутін. І неначе цього було замало, з обох полюсів планети пруть невмерлі орди демонів, що є фізичним проявом гріховності. І лише небачений героїзм <clears throat> і сюжет можуть врятувати сили порядку від повного знищення. Стоп, надмірний пафос, усюди звездець, неминуча загибель. А, то це із сорока зробили фентезі. Неправильно. Warhammer Fantasy Battle з'явився у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році, що на чотири роки раніше від сорока. А ще тут є Гаумарас, що є втіленням назви Warhammer, він же молот війни. Тому ні, говорити, що фентезі це поробка із сорока, це блюзнірство. Е, мені треба припинити так робити.